Хто в Україні реально отримує гранти? Хто вже реально отримав грант від держави і витрачає грантові кошти на розвиток свого бізнесу? Це відео на цю тему. Привіт, мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, з ким ми ще не знайомі. Я експерткою у сфері залучення грантових ресурсів, авторкою цього YouTube-каналу. Якщо ви доєдналися до нас вперше, я вам просто рекомендую підписатися на нього, тому що на ньому я регулярно е, оприлюднюю відео на тему нових грантових програм, а також даю е, корисні рекомендації, як же ж отримати грант в тій чи іншій програмі. І я точно знаю, що глядачі мого каналу, особливо ті, хто уважно дивиться цей контент, отримують грант тільки після безкоштовного перегляду моїх відео. Отже, переглядайте, будь ласка, скільки вам потрібно, але підпишіться на цей канал. Отже, сьогоднішня тема – хто реально вже отримав грант від держави в програмі «єРобота». В мене виникла ідея створити таке відео після того, як я читаю коментарі в своїх соціальних мережах чи навіть тут, на YouTube-каналі, і постійно, так, знаєте, одинадцятий кожен коментар, десять плюс-плюс, а одинадцятий мусить такий бути мінус, як ложка дьогтю. Мовляв, немає реально отриманих грантів, держава нікого не підтримує, нікому не дають гранти, Мар'яно, не вводьте в людей в оману, що гранти отримати легко, я нікого не знаю, хто навколо мене б отримав гранти. Стоп, скептики, стоп, стоп, стоп. Перестаньте розвівати ось, розвіювати ось тут от негатив. Гранти отримати легко, програма «єРобота» підтримує реальний бізнес, і я вам зараз це продемонструю. Хто прийшов за доказами, ось вони вам докази. Я зараз, поки відкриваю презентацію, хочу наголосити, що презентацію я готувала на основі наших реальних переможців. Тобто це наші клієнти Центру розвитку «ЧАС ЗМІН», яким ми допомогли отримати грант в програмі «єРобота», відколи вона працює в Україні. Я нагадаю, вона працює з літа дві тисячі двадцять другого року. Тобто це реальні люди, реальні фірми, реальні компанії, які залучили І маленькі гранти, і великі гранти. Ну, розпочну, звичайно, з того, що ми працюємо з клієнтами не тільки з мікрогрантовим фінансуванням, але й з середнім сегментом. До прикладу, компанія Біскотті – це виробник солодощів. Хто не знає Біскотті? Біскотті знають всі. Не на правах реклами, але дуже люблю їхні солодощі і вам рекомендую. <clears throat> Буквально на початку дії програми замовили в нас розробку проєкту, бізнес-плану і отримали фінансування на нове обладнання для свого підприємства. Всі знають, що Галя Балувана, Розетка чи Нова пошта – це франшизний бізнес. Відкривати відділення на грантові кошти вже стало звичкою у тих, хто хоче розвивати франшизний бізнес. Тому так ми допомагаємо і таким відомим брендам розвивати мережу по всій Україні. Мюллер Ойл, чоловіки, а можливо навіть панянки, хто їздить за кермом, знає добре цей бренд, олива для авто. Також ми допомогли отримати грант. Ну, компанія інша, яка виробляє швидк... оці от швидко заморозку, так, також допомога... допомогли в свій час отримати грант на обладнання. Це сегмент середнього бізнесу або ж великого, якщо зважати на Нову пошту там, чи Розетку, але відкриваються маленькі відділення через франшизний механізм. Але я вам би хотіла зараз показати наших грантоотримувачів в мікробізнесі, тому що здебільшого, звичайно, у вас до мене запит, чи можна отримати грант для мікробізнесу. Ось е, один з кейсів. Карпатська е, кав'ярня, карпатська кава. До нас звернулася клієнтка, щоб ми допомогли розробити бізнес-план, і вона придбала все необхідне для запуску з нуля своєї кав'ярні. Тобто це меблі, це елементарне обладнання, це реклама, це розхідний матеріал. І прислала нам ось такі гарні світлини, як доказ того, що е, працює грантове фінансування в Україні. Борис. Борис – грантоотримувач двох грантів. Ес Те О. Ес Те О в Чернівцях, яке працює дуже успішно, на ринку вже багато років, але завдяки грантовому фінансуванню було придбане нове обладнання, яке допомогло модернізувати послуги, які є і так затребуваними в цьому місті, в цьому Ес Те О. Тому Борис, отримавши два гранти, він е, зумів е, і масштабувати свою діяльність, і збільшити клієнтопотік. До речі, е, зважте, будь ласка, і ви, що можна одночасно отримувати в Україні не тільки один грант, одним користуватися, можна одночасно і два, і три. Головне, щоб звертатися до різних програм або різні грантоотримувачі, наприклад, на один і той самий бізнес, які розвивають спільно. Головне, щоб це були окремі ФОПи і, і могли забезпечити виконання вимог грантової програми. Наступний кейс. Анжеліка, ФОП, яка отримала грант на розвиток бізнесу. Бізнес у неї цікавий, красивий фітнес-клуб. Вона отримала кошти на закупівлю сучасного фітнес-обладнання. Це усілякі кардіотренажери, обладнання для функціональних тренувань, орбітреки і так далі. Звичайно, що закупівля такого обладнання дозволила надавати клієнтам ще більше можливостей для тренувань, приваблювати нових клієнтів, тому що нове обладнання, сучасне, воно завжди зацікавлює клієнтів в послузі. Далі, Святослав, переможець в програмі «Власна справа», наш клієнт, який також замовляв у нас бізнес-план, він розвиває, як ви бачите, стоматологічний бізнес. Придбав на грантові кошти сучасне стоматологічне обладнання, використав частково на оренду приміщення для свого кабінету, так? Ну і, звичайно, що підтвердив той факт, що нове інноваційне обладнання сучасне дозволило проводити більш точну діагностику та лікування клієнтів. Подякував нам, а ми йому за довіру до нашої консалтингової компанії «Центр розвитку ЧАС ЗМІН». Наступний наш клієнт – це Ірина, щаслива власниця салону краси. Бачите на екрані оснащений модерновим обладнанням салон краси. Кошти були спрямовані саме на облаштування цього салону, на придбання меблів, ну і професійного обладнання. Для клієнтів важливо, щоб вони приходили обслуговуватися в гарні, красиві умови і, звичайно, що обслуговувалися на якісному обладнанні. Грант від власної справи завдяки Центру розвитку «ЧАС ЗМІН» допоміг Ірині залучати нових клієнтів.
Прохоренко Олеся з цікавим бізнесом, наша клієнтка, яка має столярну майстерню, звернулася до нас, щоб ми допомогли отримати їй грант, розробити бізнес-план, щоб вона зробила такий крок по розвитку свого бізнесу. Тобто частину гранту вона витратила на оренду приміщення, частину гранту на обладнання, на закупівлю сировинного матеріалу для обладнання. Ну і цей бізнес досить успішно працює під керівництвом Олесі. Нові клієнти, нові замовлення, щаслива Олеся. Володимир, наш клієнт, який замовив у нас розробку бізнес-плану на е, грант для своєї лікарні. Да, такий бізнес розвиває медичний. Придбав деяке медичне обладнання, частково витратив грант на оренду, частково на меблі. Ну і завдяки гранту зумів облаштувати лікарню цим сучасним обладнанням, а це дозволило, в свою чергу, діагностувати та лікувати пацієнтів на високому рівні. Дмитро замовив у нас бізнес-план на створення, на отримання гранту для барбершопу. А барбершоп такий цікавий чоловічий бізнес. Дмитро щасливий, тому що йому вдалося е, отримати грант на закупівлю обладнання, техніки для барбершопу, меблі. Е, завдяки цьому, звичайно, що клієнти кайфують, клієнти задоволені, задоволений Дмитро, і ми задоволені, що завдяки Центру розвитку «ЧАС ЗМІН» люди отримують грантове фінансування. Дацишин Наталя, та теплиці, парники, е, хотіла розвивати завжди такий бізнес, вона на селі з нуля відкрила теплицю, овочеві культури, е, розвиває це завдяки гранту, тому що звернулася до, до нас, ми розробили бізнес-план, вона виграла кон-, в конкурсі, отримала фінансування, встановила модульні теплиці, придбала саджанці, всякі там посівний матеріал і так далі. І ось успішно розвиває такий бізнес. Каже, що досить прибуткова справа на селі, тому хто з сільської місцевості, придивіться, можливо, і ви собі б такий відкрили бізнесок. Невеликий, але все ж прогодувати сім'ю можливо. Катерина Луценко, інтернет-магазин, мріяла про нього, чудовий спосіб заробляти е, з мінімальними вкладами, і на це отримала грант завдяки Центру розвитку «ЧАС ЗМІН». Вона закупила Ліцензійне програмне забезпечення, витратила грантові кошти на маркетинг і рекламу, ну і, звичайно, що придбала товар на грантові кошти, поскладала його на табли... на полички і прекрасно працює в інтернет-просторі, продаючи цей товар. Це серйозний крок в її бізнес-діяльності. Вона надала можливість клієнтам бути ближчими до її товару. Пан Сергій Слюсаренко завдяки нашій компанії отримав грант на виробництво олії. Теж каже, що це гарний бізнес, він ним професійно займається, грантові кошти спрямував на обладнання. І зверніть, будь ласка, увагу, що в принципі виробничий бізнес в Україні в пріоритеті. Якщо ви вирішили також щось виробляти або у вас є вже виробничі потужності, я наголошую, що є на це дуже багато грантів. Анастасія перерізає червону стрічку перед своїм бізнес-об'єктом. А власний бізнес вона також започаткувала і розвиває на грантові кошти, які отримала завдяки співпраці з нашою компанією Центром розвитку «ЧАС ЗМІН». Вона придбала на грантові кошти обладнання, техніку для салону, чоловічий салон, барбершоп, меблі, ну і а, частково на оренду, а, на е, сировинний матеріал, ну все те, щоб добре-добре заробляти. Анастасія в такому бізнесі цікавому, на перший погляд не дівчачий, але зуміла розвивати і його, використовуючи грантове фінансування. Так, я згорнула презентацію. Тепер розумієте, що є реально люди, які реально отримують грантове фінансування. Це лише невелика кількість наших клієнтів з усіх-усіх, хто з нами взаємодіє, кого я вам сьогодні у цьому відео презентувала. Якщо вам важливо знайомитися ось так от віч-навіч з реальними грантоотримувачами, то напишіть мені, дайте знати в коментарях. Я вам буду регулярно готувати такий огляд щасливих, усміхнених людей, які реально отримують гранти від держави. Ну, а що ж, вам бажаю, щоб ви також користувалися можливостями, тому що можливостей є багато, не тільки одна грантова програма від держави. В принципі, є ветеранський фонд, молодіжний фонд, є Український фонд стартапів, є Український фонд досліджень, є Український культурний фонд, є грантові програми походження Держдепу, ю ес ей ай ді, є грантові програми Європейської комісії, є маса грантових програм, з якими наш Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», який я очолюю, успішно працює вже багато років, і ми готові вам також допомагати. Тому залишайте свої заявки. В описі під цим відео є всі необхідні форми і на пошук грантового конкурсу, і на е, розробку бізнес-плану, і на е, написання грантового проєкту "Під ключ", і на навчання до мене на школу грантознавства. Я запрошую онлайн кожного місяця, передаю свої знання всім охочим. На все це можна зареєструватися і на консультацію до мене також в описі під цим відео або ж на, за тими контактами, які ви бачите впродовж цього відео на екрані. Я вам, кожному з вас, бажаю отримувати грантове фінансування і реалізовувати свої проєкти з величезним задоволенням, ну і з фінансовими можливостями. Я Мар'яна Кобеля-Звір, експертка з грантів. На цьому з вами прощаюся, але ненадовго. Підписуйтеся на канал, буде ще. До зустрічі!